Das Messen des Luftdruckes des Reifens sollte längst Routine sein für jeden Autofahrer.
Перевірка рівня тиску в шинах має увійти у звичку кожного водія.
Man schont die Reifen, man spart Sprit und außerdem ist man komfortabler und sicherer unterwegs.
Ця проста дія дозволяє захистити шини, заощадити на пальному і загалом робить керування легшим та безпечнішим. Справа в тому, що наявність повітря в шині забезпечує стабільність та вантажопідйомність.
Vom Prinzip her sorgt die Luft im Reifen für Stabilität und Tragfähigkeit.
Якщо тиск зависокий, то через зменшення плями контакту шини з дорогою погіршується гальмівна спроможність та комфорт пересування.
Zu hoher Luftdruck verschlechtert den Abrollkomfort und die Bremsleistung, da die Aufstandsfläche deutlich reduziert wird.
Так само небажаним є й недостатній тиск у шинах.
Zu wenig Luftdruck ist auch nicht gut, weil der Rollwiderstand der Reifen sich auch erhöht und damit verbrauchen wir mehr Kraftstoff.
В цьому випадку спостерігається збільшення опору коченню та, відповідно, зростає споживання пального. На додаток до цього, протектор нагрівається, що може скорочувати тривалість життя шини і в кінцевому рахунку призводити до її пошкодження.
Außerdem, der Laufstreifen wird erhitzt und das kann die Lebensdauer der Reifen verkürzen und letztendlich zur Beschädigung am Reifen führen.
Дослідження демонструють, що більше половини усіх водіїв їздять із занизьким тиском у шинах.
Studien belegen, dass mehr als die Hälfte der Autofahrer mit zu wenig Luftdruck unterwegs sind. Das sollte uns zu denken geben.
Це привід для роздумів. Рекомендації автовиробника щодо тиску у шинах зазвичай можна знайти на водійських дверях, тут, або ж у бардачку чи на кришці бензобаку.
Die Herstellerangaben zum Luftdruck findet man normalerweise an den Fahrertür, hier, aber auch in der Handschuhfach oder an der Tankklappe.
Маленька порада. Найкраще за все перевіряти тиск у шинах кожні 2 тижні і робити це, коли вони холодні.
Ein kleiner Tipp: Am besten kontrollieren Sie den Luftdruck jede zweite Woche, immer beim kalten Reifen, so sind Sie sicherer und sparsamer unterwegs.
Такі дії сприятимуть безпеці ваших пересувань та економії палива.